А ви помітили, як в тіктоках, інстаграмах, в ютубах, в різних фейсбуках, в соцмережах маніпулюють і грають на чувстві, на відчутті провини? Кажуть: мій чоловік воював за тебе, мій брат, мій син воював за тебе. Або навіть військові пишуть: я за тебе здоров'я віддав, без ніг залишився, без руки, мене скалічили, а ти по-руськи говориш, а ти російську музику слухаєш, а ти ходиш в качалочку, ходиш на дискотеки, ти не донатиш, нічого не робиш. Моя відповідь була, є і буде одна й та сама. Чи просив я вас мене захищати? Ні, не просив. До речі, за ці слова можна присадитись на бутилку, на пляшку від своїх земляків. Але почекайте, в мене питання. Коли мене возили на підвали, мене, українця, возили українці. Катували, били, різали, різали мені ось, мене різали, мене мучили, мене катували, мене допитували, мене душили удавкою, мене били, зламали два ребра, відбили почку, як там, нирку, з мене знущалися. Коли мене возили на ТЦК, коли мене били мої просто земляки за те, що я там щось десь там російською мовою щось там говорю, чи там пишу, чи думаю не так, як вони. Хоча я ніколи не звав руський мір, ще раз повторюю, весь час повторюю, не люблю я ні Путіна, ні руський мір, нічого. Не люблю я Росію і туди не хочу. Але мене мої земляки скільки разів били, катували і знущалися. Скільки разів цього було. Але мені потрібен був ваш захист. Мені потрібен був ваш захист. Де ви, блядь, були? Де ви були? Чому ви мене не захистили? А зараз маніпулюєте, що вам ноги відірвало, що я не доначу, чи ще щось. Де ви були, коли мені потрібен був захист? Дайте відповідь, будь ласка, на це просте запитання.